Так, вам цю проповідь почитаю. Багатійте не для себе, а Бога. Скажи братові моєму, щоб поділився зі мною спадщиною. Ісус до нього каже: «Чоловіче, хто настановив мене суддю або ділителем над вами?» Далі промовив до них: «Глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від міру того, що хто має, залежить його життя». Він розповів їм сю притчу. Одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам собі: «Що мені робити? Немає де звести урожай мій». І каже: «Ось що я зроблю, розберу мої стодоли, побудую більше і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, і скажу душі своїй: Душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий і веселися». Бог сказав до нього: «Безумний, сієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти забрав, кому буде воно?» Отож вони з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога. Ото я вам, милі друзі, цю проповідь запустила, тому що я вам хочу розказати, що ми повинні не шукати земного, але шукати небесного, того вічного, неприходящого Царства Небесного, того вічного блаженного неба. Бо на землі ми дочасні, смертні, наше життя як мить зникає, як пара зникає, а там на небі ми будемо жити вічно, де мир і спокій, і не буде більше смерті. Ми повинні шукати того, що вгорі, того, що на світі, шукати того, що на небі, того, що вгорі, тому що тут ми дочасні, ми зів'янемо, як те листя, ми зів'янемо, як та берізка, але там на небі будемо жити вічно, будемо вічно молоді і вічно будемо блаженні і радісні. Там буде радість, спокій і буде життя вічне. Ми повинні шукати того, що на небесах, того, що вгорі. Ми шукати повинні Бога, Його слово і істину, іти за ним не вузьким, не тернистим, не широким шляхом, а тернистим вузьким шляхом до неба. Хай буде Богу вся слава і щира подяка. Амінь.